Такий оранжевий Samsung A12, ціна 2500. Легкі потертості має незначні по корпусу. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники 3,5. Є відбиточок пальця. Екранчик легкі такі потертості незначні. Зараз покажу інформацію про сам телефон. Так, налаштування. Повністю чистенький, без Samsung аккаунтів, без Google аккаунтів. A12, підтримка двох сім-карт. 11 Android встановлений. Так, що у нас по пам'яті? 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Показую ще камеру. Простенька камера, телефон для легких задач. В комплекті шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Там телефончиків додаю більше. Пишіть, де вам зручно, скрізь приймаю замовлення.